Велике дякую, народ, всім, хто прожав. Ви жорсткі, як завжди. Не жалієте мені лайка, і це дуже добре. Мотивує прям максимально. <laughs> Так, магазин мій. Я тепер суч міняю трошки е, тактику. Це ті дебіли. Уже по троє мене снайплять, прикинь. Ха-ха. Ой, молодці. Вони, ці болотяні дебіли, вони реально дебіли. Вони тупо снайплять мене. Ха-ха. Як це радує просто. Я дякую їм. Я дякую за кайф, який я получу, коли їх побанить просто. Давай, ходи, дура. Що, болотяна дурочка, а? Давай, біжи в лобі. Єба, я їх принизив другий раз підряд. Юліан, привіт. Ні, ну це прогрес. Дімон, привіт. Це прогрес насправді. Тому що мене снайплять. Ну, оці. Не знаю навіть. Ну, нема слова, щоб підібрати. Що це за люди. Просто чотирьох. Вони, вони по троє на мене літають. Так само, як і вчора.
Рубі, вибач. Тобі голову також поставимо. Ось. Весь геймплей на арені. Ти просто повзаєш. У цьому голову досить непогано поставив. Все, от тобі і арена. Оце популярність, як на Ерангелі школа, і вони вліпили цю вишку, щоб просто крисити. Ось що я роблю. Але я тут чотирьох забрав. Там досить весело, йдемо туди. Але я кайфанув, що я їх трьох забрав. Ви не представляєте, наскільки я кайфанув тільки що. Вони зараз сидять там, дивляться мій стрім. Ха-ха, суч. Дивляться, знаєш, що дивляться. Просто думають, які вони дебіли останні. Ну, вони навіть розуміють це. Вони втрьох не можуть одного забрати. Що? Ах, на тобі ще, блядь. Гарно розкидав. Не заюзало. Тобто там ще на арені залишився. А, Карлос на криші сидить, скоріш за все. Ну він мене не цікавить. Госпожа, привіт.
Бля. Ладно, візьму М двадцять чотири, хоча каряк себе досить непогано показав. На арені ще один залишився. Я от не, не знаю, що робити. Або їхати на дроп, або пушити арену. Ладно, візьму дроп. Ну, скидуй, будь ласка, скидуй. Ну, за, зараз саме час скидувати. От суч, він не скинеть. сто шістдесят розігнав. Та пішов ти. Куди їхати? Піздець, оце дуже погано. Все, я, я перший на дроп не встигну. Прийдеться здалека дивитись. А де взагалі дроп? Не розумію поки що. Як я міг його пропустити? Ну він не міг так далеко впасти. Він точно десь біля води. Стоп, що за машина?
А, це спам. Та де був зліва? Ладно, тоді їдемо з, з кимось файтитись. Зараз політаємо, як не як Василь Торетто. В зону заїхали, шість кілів, треба більше. А хто там з парашутиком приземляється і куди він саме приземляється? До речі, я дав йому в голову. І він десь зупинився тут. Він думав, я відпустив його. Ні, не можна.
Воу, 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 почекай, почекай, дурочка. Треба змотувати звідси. Анджей, честь. Зараз я візьму покраще машинку і вернусь до них. Голову на ходу мені зразу ставлять. Всі... Я не розумію. Це що за виживання таке? Ще катамаран зверху літає. Дякую тобі, друже. Справді. Додому, друже. Ти що, не знав, хто тут є? Ти не бачив, хто тут вбивав? Гранат немає, до речі, може в нього бути.
Що тут краєчок зони грає, та? Ніхто не підставляється під мене. І куди поїхав? Ну нема сенсу туди їхати. Дурак. Понятно. Його я не підсічу, бо не в зоні. Ух ти що, ти що, маленький сюди. Корзину плюс один. Глушак заберу, просто щоб круто звучати. Хоча я і так круто звучу, ні? Напиши в чат, якщо так. Можна передихнути, е, поремонтувати собі саме броню, щоб була фул. Треба провірити сковорідку у нього. Тому що осетр, дружбан наш, ще на сервері. Є сковорідка.
Скільки людей буде лежати зараз в цих, між цими деревами і травою? Ви, ви не повірите, але багато. Бля, вони ж себе дуже сильно перебивають. Там ще й такий кемп в зоні, що... Його просто... Я цілий час думав, що це зелений смоук. На секундочку. А, Осетера вбили. Зрозуміло. Тоді я їду. Можна, в принципі, не ховатись. Ну ти жук, ну ти нуб. Рак просто. Я думав, ми в фіналі на сковорідках зарубимося. Щось такий обзор поганий. Ну там всі сидять. Всі, хто не там, то лежать в траві. Скриньте. Дроп скинув за зону. Це взагалі нормально? Та ну, ну нащо ті кемпи в зоні, я не розумію.
<laughs> Ладно. Не смішно. О, стрім-снайпери, прикинь, зустрілись знову. І ще один. О, главар їхній. О, а це вже після того, як мене зустріли. Вітаю, друже. Ібо Бобо, привіт. Хлопчина в підвалі. Я не знаю, як тут розрулити. У мене є по двох інформація. Я думаю, що третій сидить тут, прямо на третьому поверсі. Зони немає, щоб його вигнати.
Та ну ви знущаєтесь, що це за зона? Ти нормальний? Ні! Ставте лайк, підписуйтесь на канал, старався для вас. Фух. Ну такий гарний топ. Трьох стрім-снайперів мінуснули, нормально кілів зробили. Я думаю, оціните нормально теж.